Мені подобається цей світ.
Я люблю відчувати його затишок.
Його добро. Але ці відчуття часто під загрозою.
Через несправедливість,
байдужість,
неправду.
Хтось замилює нам очі.
Ділить на чорне та біле.
Здається, ніби все стоїть на місці.
Але я сильний, щоб протистояти.
Я готовий діяти.
Я бачу, як можна змінитися.
Через розмову, дискусію.
Краще пояснення.
Нам треба ставити нові запитання.
І сміливо шукати відповіді.
Бути на крок попереду.
Щоб побачити своє майбутнє.